Доброго дня, мої друзі та підписчики. Ось таку клініку я вам рекомендую в місті Києві. Так, сьогодні ми купили для Рудика ось такі консерви. Так, зараз зробимо розпаковочку. Так. Ось таких купа шезірів, як він любить. От. Такого я взагалі ніде не бачила. Це паштетики, бо у нього ще зубик болить. Так, мама даст, даст. Так. Бачите? Ось такі є види шезіра. А це взагалі для котенят. Бачите, паштетик. З чим він? А, з курячою печіночкою в бульйоні. Так. Загалом ось такий ще шезір. Гляньте, скільки шезіра існує, не тільки там в баночках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять баночок. Ну, вони по сто десять гривень. Отакі є шезіри. Курка з качкою. Так. Курка в бульйоні. Зараз, мабуть, я його буду з цим годувати. От. Це в нас чим салує. Чим вона у нас? Господи, хоч би чого. Може, на баночці є надпис, а ну, не можу витягти. Такий шезір. Ну, чікен. Це добре. Такого я взагалі ніде не бачила. От клініки побачила, одразу купила. Курка з яловичиною в бульйоні. Ось. До речі, дуже рекомендую вам клініку. Гарні професіональні лікарі.